Всім привіт! Поставив я приціл на Хатсан 125, не пристрілював його. Зараз трішки спробую пристріляти. І перше таке відео вже буде з оптичним прицілом на Хатсані 125. Ну, хоча б метрів на 25, на 20 спробувати постріляти. Побачимо, що з цього взагалі вийде. Так, ну що, спробую. 0,68 шершень. 50 штук на 20 метрів. Як воно полетить. Буде непогано. Потім, може, і перейдемо до більш якісних куль. Щоб я розумів взагалі, що воно, як оптичний приціл себе тут поводить. Чи воно влучає кудись, чи ні. Зараз побачимо. Так, паралакс забув налаштувати. До 25 ярдів поставлю. І кратність на прицілі 4х. Так, ну почнемо. Так, щось летить, летить все одно трішки правіше. Але побачимо по 5 пострілам, що буде. Гвинтівка в руках трішки гуляє. Можливо, за рахунок того, що поки тут усе поприбирав, підготовив місце для стрільби, теж руки дещо втомилися для стрільби. Так воно не відчувається на стрільби, може сказатись. Так, це я навіть не бачу, куди він там прилетів. Упор для гвинтівки лише один. Якщо раніше я з інших гвинтівок зі стола стріляв, то тут лише один упор. Це навіть, мені здається, взагалі мимо. Ну, потрібно хоч 5 відстріляти, там вже подивитись, що виходить. Блін, дуже туго залазить. І по-різному вони залазять. Якась легше, якась тугіше. Чи знову не попало? Це якось несерйозно. Якщо туди з 20 метрів нічого не влучає.
Так, ну і останню п'яту і побачимо, що там взагалі на мішені утворилось. Ну, ще одна кудись влучила. Ну добре, підемо дивитись, зараз вимкну камеру. Зовсім не серйозно, на 20 метрів лише дві кулі влучило. Ну, спробую зараз GSB штук 3. Якщо вони полетять сюди, то нормально, може і більше відстріляємо. Тепер спробую GSB 0,87, ну, для початку 3 штуки. То щось воно взагалі сьогодні. Чи з гвинтівкою щось не налаштоване, чи в мене не йде, не зрозуміло. Ці залазять дуже добре, не туго. Побачимо, що вони покажуть. Хоч і навіть якийсь тремор в руках є невеличкий, але я думаю, <laughs> мішень повинна влучати. Ну, я не знаю навіть, куди воно прилетіло. Якщо з другої кулі теж не попаду, то не бачу сенсу далі стріляти. Ну, кудись влучило. Ну, ще одну запущу туди. Здається, під ти, де 0,68 шершень був. Мені потрібно розуміти, куди вона летить, щоб можна налаштуватися. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Ну блін. Не знаю, такі відриви. Зараз схожу подивлюсь. Ну, казна що виходить. Ось сюди ще одна додавалась, а інші дві не зрозуміло. Можливо, тут щось зачепило, тому що начебто не було. А де ще, ну, не розумію. Мабуть, треба було спробувати трішки пізніше. Встановив я оптичний приціл на Хатсан 125, вирішив пристріляти, я взяв кулі Віннер, щоб зекономити, скажімо так, на 10 метрах. Вони полетіли взагалі дуже паршиво. Ось. Одна сюди, потім одна сюди, ще одна сюди, одна сюди, потім ось і ось. На 10 метрах, дивіться, ну це взагалі ні про що. Потім зрозумів, що треба змістити трішки прицільне лівіше, змістив лівіше і думаю, спробую інші кулі. Ширше 0,68. Просто для пристрілки хоча б приблизно виставити оптичний приціл. Ось одна Сюди прилетіла. Ну, бачите, вона ще трішки навіть боком. Може, поки ствол освинцювався, чи не знаю. І потім три отак ось купненько. Це вже інша справа, вже хоч якось можна стріляти.